Вітаю вас, мої шановні слухачі і глядачі. Сьогодні перше жовтня і сьогодні аж три свята. Сьогодні день наших українських захисників і захисниць, з чим я вас щиро всіх вітаю. Хай Бог їм допомагає визволяти нашу Україну. Сьогодні день українського козацтва, з чим я всіх вітаю. І сьогодні день Покрова Святої Богородиці. Теж вітаю всіх з цим святом, бажаю вам здоров'я, миру і благополуччя. Сьогодні хочу вам запропонувати такий розклад на три варіанти, на трьох колодах. Це колода Арканум, це колода Чаклунське Таро, а це колода Універсальний ключ. Ви можете обирати любу, можливо, вам назва колоди подобається, можливо, вам подобається, як виглядає сорочка колоди, по малюнку, тобто на ваш смак, як ви захочете. І питання. Зміна місця проживання. Варто чи ні? Це може бути переїзд і в іншу країну, це може бути переїзд в друге, в Україні, але в другому місті, або може ви знаходитесь десь за кордоном і хочете з одного місця переїхати в інше. Перший варіант. Зміна місця проживання. Варто чи ні? Так, тут дуже багато емоцій. Тут ви от е, розмовляєте про переїзд, але таке відчуття, що, можливо, дещо ви бачите якби не в повному обсязі. Вроді розмови йдуть про переїзд, але це вас якось дратує, є якась незадоволеність. Насправді цей переїзд, ріш... оце переїзд, при, при, рішення про переїзд, воно якось не до кінця у вас обґрунтовано. Якось не на всі сто відсотків. Тому що там, де ви є, у вас все ж таки не зовсім там і погано. Це у вас там не є пусте місце. Тобто ви бажаєте чогось кращого. Так, те, що у вас є, якось не радує вам душу, чогось хочеться кращого. Але і для того, щоб переїжджати кудись, тут теж нема такої впевненості, от, що все буде... От, от ви про це балакаєте, але тут нема такої стовідсоткової впевненості, навіть навіть у вас самих, що це вам потрібно. Варто чи ні переїжджати? Варто чи ні переїжджати першому варіанту? Ну, я вам так скажу, скоріше ні. По картам ні. Бажання є, але багато коливань, якихось невирішених питань, дещо треба з'ясувати, якось прорахувати. По картам, ну, це якось у вас не наразі.
Так, можливо, у вас тут на переїзді наполягає мужчина, ну, чоловік чи будь-хто, чоловік. Але він якось міркує якось вузько. От тут він якось міркує в ситуації тут і зараз, і не хоче зазирнути в майбутнє. А ви дивитеся на цей переїзд як на майбутнє, от що буде в майбутньому. Так, ми зараз переїдемо, зараз буде добре. А потім що? Оце таке питання. То я б так кажу по картам, перший варіант. Не варто квапитися і приймати такі не до кінця виважені рішення. Бо якщо зараз ви переїдете, то з'ясується, що плани вже змінилися, щось помінялося, або щось піде не так, і ви будете звинувачувати тоді всіх, бо послухалися і зробили, знову ж таки, щось не те, що насправді планували. Тут, розумієте, є такі розмови про переїзд, але сам переїзд, він якийсь необґрунтований, необмусолений до кінця, щось не з'ясовано, ви не дивитеся наперед. Тобто ось зараз все хапаємо і переїжджаємо. Ну, по картам кажуть, це неправильно, і ви потім будете незадоволені і будете гризти одне одного. Другий варіант. Чи варто переїжджати вам зараз? Що вам карти скажуть про задуманий вами переїзд? Ну і це ж мається на увазі от найближчим часом. Можливо, хтось до Нового року вирішив переїхати, хтось трошки пізніше. Тобто дивимося другий варіант – переїзд для вас. Ну, тут, тут парадом керує жінка, все залежить від неї. Як сказала, так і буде. Але королева жезлів, вона така дуже у нас мадам виважена, і перш ніж робити якийсь крок, вона дуже все з'ясувала. Вона з'ясувала зв'язки, вона з'ясувала можливості, тобто все з'ясувала, і тепер вона чітко розуміє, що вона хоче робити. Можливо, це якраз ви і є, можливо, ви навіть і належите до вогняної стихії. Так, а вогняна стихія – це в нас стрілець, хто там у нас стрілець, лев і овен. Господі, забула, стрілець, лев і овен. Якщо ви при саме цієї, цих знаків зодіаку, то це значить мова йде про вас, і ви дійсно тут знаєте, що робите. Це такий, знаєте, хороший такий активний посил. Ну, все ж таки, варто чи ні, якщо ви переїдете, варто чи ні, що це вам дасть. А другому варіанту карти кажуть, переїжджайте, принаймні ви не пожалкуєте. Можливо, десь щось від вас ще приховано, якісь нюанси, але ви з ним розберетеся. Це таке, знаєте, ви будете як ото step by step, поступово, поступово, поступово вивчати ту ситуацію, яка буде навколо вас на новому місці. І врешті-решт з'ясується, що то вже не зовсім погано для вас. Ви там знайдете роботу, тобто робота у вас буде. Вам буде подобатися оточення, хто там є навкруги, які люди там, чи може, чи сусіди, хто сюди входить. Це таке. Тут навіть, тут знаєте, про що карти кажуть, навіть і, м, якісь ваші Потребності гастрономічні будуть задоволені, тобто те, що ви навіть магазини будуть ті, які вам подобаються. Тобто другий варіант для вас переїзд, в принципі, дуже непоганий. Якщо ви його там задумали і плануєте, то тут карти кажуть, їжджайте, все буде добре, розберетеся, все влаштується і вам все буде подобатись. І третій варіант, переїзд для вас на колоді універсальний ключ. Варто чи ні? Що вас очікує, якщо ви зміните місце проживання для третього варіанта? Над переїздом ретельно так працюєте, добуваєте на переїзд гроші, документи, їздите в якісь офіси, щось тут відпрацьовуєте, якісь підписуєте бумажки, договори, можливо, якісь проекти, плани, програми. І це все ви так ретельно, ретельно, ретельно відшліфовуєте, прямо, знаєте, от готуєте переїзд. І це таке на всі випадки життя, ви тут все-все-все, страховки, все передбачуєте. Ну, це добре. Так, знаєте, до переїзду ви підходите дуже-дуже таки ретельно. Варто чи ні? Карта мир, можливо, це йде мова про переїзд за кордон. Так. Ай, що я вам тут скажу? От ви так ретельно готуєтесь до того переїзду, так сплановано, так цілеспрямовано, так от прораховуєте кожну-кожну таку дрібничку. Але карта мир, а поруч сімка кубків, вона каже, це ви собі е, якийсь ілюзорний світ е, е, вибудовуєте, це якась віртуальна реальність. Тобто насправді це може е, оказатися зовсім не так, як ви думаєте. Та ще й поруч четвірка кубків. А четвірка кубків – це неповне задоволення. Тобто дивіться, якщо це переїзд за кордон, я так дивлюся тут, що ви від своєї думки не відмовитеся, все ж таки це, цей переїзд здійсниться, і це буде за кордон переїзд, ну таке на тривалий час, а може хтось планує назавжди, то я вам так скажу. От те, що ви думаєте, що там оце мана небесна, бачите, скільки всього тут вам буде, як ви думаєте, життя пропонує, насправді це, ну, з'ясується все зовсім не так. Тобто, коли ви переїдете, буде, ну, таке собі розчарування. Рожеві окуляри злетять і настане період, період такої депресії, нерозуміння, що відбувається. Ну, це таке. Це все можна налаштувати, переїзд – це завжди як пожежа. Тобто, якщо ви собі знайдете сили і будете вже жити в реальності, будете розуміти, що те, що ви собі там настроїли, зовсім не таке, і ви приймете ту реальність, то, можливо, все у вас і вийде. Але готуйтесь до глибокого розочарування. Я вам дякую і щасливих вам переїздів.